Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати над виготовленням закладки. У мене ось вже є вирізані всі деталі мого виробу. Для цього я використовувала шаблончики, ті, що ми з вами виготовляли на минулому занятті. Я перевіряю відповідності до мого ескізу, щоб у мене всі вони були на місці, такого розміру, як я планувала. Ось я їх всі приклала до основної деталі. Основна деталь у нас жовтого кольору, оздоблювальні детальки у мене червоного кольору. У вас можуть бути іншого кольору. Також я промалювала всі деталі мордочки і лапок, які я буду вишивати. І так, сьогоднішнім завданням у нас буде пришити деталі оздоблення до основної деталі, а також зробити вишивку наших оцих всіх елементів мордочки і лапок. Я покажу на прикладі пришивання лапок, як ми це будемо виготовляти. Інші деталі поки я можу відкласти, щоб вони не заважали і не падали. Отже, я прикладаю деталь, перевіряю, щоб вона у мене нікуди не змістилася. Для зручності, у кого є, можна скористатися шпильками кравецькими, приколоти. Шпильки бувають із закругленим таким вушком або із намистинкою в кінці. Якщо в когось немає, то просто будете притримувати пальчиками. І тепер по контуру нашої деталі з усіх сторін треба нам її нашити на основну деталь. Для цього ми будемо використовувати голку і нитку. Нитка в одно склад, нагадую, що ми шиємо в одну нитку, коли дошиваємо до коротшого кінця, то тягнемо знову, щоб далі шити в одну нитку. Я зробила вузлик на кінці, можна без вузлика розпочинати. Я зараз покажу, як на початку роботи зробити закріпочку для тих учнів, які ще не навчилися робити вузлик. І будемо шити по самому краєчку маленькими стібочками швом вперед голка. І так, я завожу ниточку з голочкою з задньої частинки нашої роботи.
І хто не вміє робити вузлика, той на початку роботи може зробити декілька коротеньких стібочків на одному місці. Це буде наша закріпочка. Це робиться для того, щоб ниточка не втекла і не розпускався наш шов. Далі я буду переходити до виконання наступного стібочка. Стібочок – це відстань між двома проколами голки. Ми робимо стібочки невеличкі, тобто відстань між двома проколами голочки повинна складати десь 3-4 мм, не більше. Довгими стібочки не робіть, інакше це буде неохайно виглядати. Який колір ниток обрати для пришивання, ви обираєте самостійно. Можна пришивати в колір наших оздоблювальних деталей, в колір аплікації. Тобто набагато краще, якщо червону детальку пришити червоними ниточками. Але я роблю це чорною ниткою спеціально для того, щоб вам було гарно видно. Від попереднього стібочка, прокола голочки, от від попереднього стібочка я відступаю на 3-4 мм, роблю прокол наскрізь через обидві детальки і знову виколюю через 3-4 мм, не більше. Старайтеся, щоб всі стібочки були охайні, рівненькі, одинакового розміру, і вони проходили по краєчку нашої деталі, яку ми пришиваємо, нашиваємо на основну деталь. Не поспішайте, робіть все охайно, обережно, дотримуючись правил безпечної праці. Голку близько до очей не підносимо, проколюючи наші матеріали, слідкуємо, щоб голка не потрапила у палець, не вколола нас. Тобто пальці ось тримаємо ось таким чином.
Я дошила до кінця, і в кінці мені так само треба зробити закріпочку, щоб не розпустився мій шов. Тобто на одному місці я роблю декілька стібочків, не менше трьох. Ось на одному місці роблю не менше трьох стібочків. Зробила, закріпила ниточку. Тепер можна шпильку прибрати і ниточку обрізати. Але мені треба ще вишити ось оці елементи лапок, пальчиків. Їх я буду вишивати швом за голкою. Тобто я можу не обрізати ниточку, а одразу за роботою, ззаду роботи, з виворітньої сторони перейти на ту лінію, яку буду зараз вишивати, але її я вже буду вишивати швом за голкою. Тобто перший стібочок я буду робити, як і при шитті швом перед голкою. Тобто я роблю два проколи голочкою по наміченій лінії на відстані 3 мм. Витягую голочку. І тепер я повертаюся до попереднього проколу голочки. Ось він у мене. Вколюю в нього, а виколюю на 3 мм попереду ниточки. Тобто, дивіться, ниточка у нас зараз, та, що йде до голочки, виходить із тканинки в оцьому місці. Я від неї повернулася назад до попереднього стібочка, до попереднього проколу і на таку саму відстань виколюю голочку вперед попереду. Знову, ось у мене ниточка з голочкою виходить із тканинки. Я повертаюся до попереднього стібочка, передостаннього прокола, в нього вколюю, а виколюю по наміченій, по намальованій лінії попереду моєї ниточки, так само на відстані 3 мм. Роботу я тримаю у лівій руці, не забуваємо про правила безпеки. Користуємося голочкою, шиємо обережно, щоб не вколотися, близько до обличчя її не підносимо. Шиємо по наміченій лінії до того місця, де ми розпочинали.
І так само дошили до кінця. В кінці треба зробити закріпочку на одному місці, як і при шитті попереднього шва, ми робимо закріпочку на одному місці декілька таких коротеньких стібочків, не менше трьох. Так, зробили. Ниточку виводимо на виворітню сторону. З лиця у нас робота чиста, охайна повинна бути. Ззаду у нас можуть бути якісь вузлички або перетяжки. Ось так буде виглядати наша робота з лиця. Ось так буде виглядати наша робота з вивороту. Шов вперед голка, він виглядає однаково і з лиця, і з вивороту, ви бачите. Шов за голкою, з лиця він схожий на строчку, от стібочок за стібочком іде. З вивороту він схожий більше на стебловий вишивальний шов. Ниточку можна відрізати після того, як закріпили, або ми можемо перейти до вишивання ось оцих наступних елементів. Так само ми все зараз вишиємо і пришиємо всі інші елементи і вишиємо мордочку.